Мовчазні друзі наші менші можуть прикрасити вашу оселю й життя маляти. Риби з легкістю знімуть стрес дитині та налаштують її на позитив. На думку спеціалістів, можна годинами дивитися на підводний дивосвіт. Згідно з результатами американського соціологічного опитування, майбутнє домашніх тварин саме за акваріумістикою.
Мене надзвичайно радує те, що в нас в Ужгороді досить прогресує ця справа. Я пам'ятаю, коли це було виключно на ринках, на базарах, стихійні такі справи. Зараз оформляються магазини спеціальні зоологічні або салон, який відкривається. Це взагалі надзвичайно приємно для того, щоб ну, вони будуть допомагати нам, як педагогам, але допомагати самій дитині, батькам прививати любов до цікавої цієї форми. Яку вона має, то вона захоплює, можна годинами, вона більш доступною була, ніж, скажімо, дорогі.
Сьогодні діти часто страждають на залежність від комп'ютерів та іншої подібної техніки. Натомість малеча має проводити час у спілкуванні з природою і з різними тваринками.
Приходить доросле життя.
Якщо у вас алергія на хутро, тоді ідеально підійдуть рибки.
Дуже багато є дорослих моїх. Він раніше їздив, я його просив, він, він для нас
Акваріум – це є, скажімо, кусочок, такий вироблений, взятий кусочок з природнього водойму, котрий, звісно, на старті потребує капіталу вкладень, але потім тільки підтримка на тому рівні. Мова йде за корма, мова йде за, ну, енерго.
носії.
Да, да, то, звісно, воно бере, але не, не, не багато, скажімо, відносно. От. І майже лише із-за цього.
Рибки можуть стати справжніми друзями для вашої дитини. За словами фахівців, вони впізнають господаря і ніколи не їстимуть корм із чужих рук. До того ж, акваріумна рибка, як найкращий психолог, мовчки вислухає усі ваші проблеми.
Пан Сергій, дійсно, це була така консультація.